Привіт, любі, дорогі водолії! Це підказки ангелів на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте попросимо ангелів і мій канал, через мій канал Яснознання дати вам відповіді на ваші запитання по трьох сферах вашого життя. Це перша сфера – стосунки. Запитаємо ангелів, чого очікувати, чого приємного очікувати у ваших стосунках, яка зараз енергетично, моральна, моральний стан ваших стосунків. Це енергетичний стан, це стан, який ви не бачите, ви не можете доторкнутися, що думає ваш партнер, які енергії панують у вашій парі зараз, чого очікувати, які перспективи розвитку ваших стосунків. І також задамо запитання для людей, які у пошуку своєї половинки, що приготував для вас жовтень, які секрети відкриються, які шанси зустріти свою половинку у жовтні. І третя сфера вашого життя, і друга сфера вашого життя, перепрошую, це робота. Яка атмосфера панує у вашому колективі? Невидима енергетична атмосфера, чого приємного очікувати, чого остерігатися, які перспективи відкриваються перед вами. І також задамо запитання для людей, які в пошуку роботи, які сюрпризи приготував вам жовтень, які будуть у вас можливості відкриваються, які шанси знайти роботу вам по душі. А також фінансова сфера, третя сфера вашого життя – це фінансова, сама головна сфера, тому що фінанси дорівнює життя на землі. Які будуть перспективи, чого очікувати, чого остерігатися у фінансовій сфері, які будуть панувати енергії у фінансах жовтні. І також а, хочу вас, дорогесенькі, попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свої думки, ставте запитання. Я дуже ціную вашу думку, я відповідаю на всі ваші коментарі. А, і також запрошую вас, дорогесенькі, на свою інстаграм-сторінку. Там більше живого спілкування зі мною, там більше мого життя висвітлено. І також ви можете перейти на мою інстаграм-сторінку по посиланню під цим відео. Треба просто зайти, натиснути і підписатися на мою сторінку. Я вас там уже чекаю. Є для вас сюрпризи, можна виграти таро-розклади індивідуальні на моїй сторінці Інстаграм. Так що ласкаво прошу. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка зараз енергетична атмосфера панує у ваших стосунках? Така невидима атмосфера, яка літає в повітрі, але ви ще її не а, не відчуваєте. Так, давайте. Ангели, підказки вам. Задавайте свої запитання, кожен думайте про свою ситуацію, задавайте запитання моїм картам. Ви обов'язково отримаєте відповідь. Слухайте уважно, через мій канал Яснознання я чітко зчитую інформацію з простору. Будьте уважні, і кожен почує те, що йому потрібно. І так, перша сфера вашого життя – кохання. Яка чудова карта водолії, дорогесенькі, в жовтні вам щаститиме, буде панувати мир і злагода. Хоча роботи ви проробили немало, гори роботи перероблено для того, щоб відчути оцей мир і злагоду у ваших відносинах. Кохання, закохані. Дуже хороша, хороша карта, хороша атмосфера а, літає. Ви енергетично один одного відчуваєте, підтримуєте. Хоча в матеріальному плані може все здаватися набагато складніше, але емоційно, енергетично ви один одного дуже чітко зчитуєте. А, і хоча деколи здається, що в вашій парі кожен за себе, не завжди а, партнер чує вас, але енергетично а, ви така кармічна пара. Це кармічні відносини – це не про складність, це про те, що ви є учителем один одному. А все, що вас не влаштовує у вашому партнері, десь є у вас. Те, що ви собі не дозволяєте проявляти, це може дратувати вас у вашому партнері. Так працюють е, такі кармічні пари, завжди так працюють. А можуть бути претензії, може здаватися, що кожен за себе, що ви, ну, не настільки, можливо, енергетично близькі, як би вам хотілося, але насправді у вас дуже міцні енергетичні такі зв'язки. А, і ви є учителем один для одного. Якщо зрозуміти це правильно, а це дуже хороші стосунки, коли ви разом один одного якби доповнюєте і ви підкреслюєте щось, і вам треба розвиватися в цьому напрямку, власне. Дуже така хороша енергетика у вас, хоча і складна зараз на даному етапі вашого, ваших стосунків. Коли вам здається, що вас взагалі партнер не чує, не хоче чути, не хоче бачити, вам треба от порада від ангелів набратися терпіння, вкладатися у відносини і намагатися не без претензій до партнера, а більше увагу і фокус на себе. Що робите ви? Тому що зазвичай в таких парах ми дивимося, як тут от людина ніби щось робить, але дивиться, що робить її партнер. І претензії до партнера, що то, а чому я, а чому не ти. І тут важливо відстоювати свої межі, але фокус на себе, чого хочу я, чого е, прагну я, що я можу віддати. Не тільки, щоб не було такого споживання, а, а більше, що я можу віддати. Хоча деколи здається, що я віддаю по максимуму. <laughs> Але якщо ви будете віддавати без очікування, тобто я щось зробила і вже чекаю відповіді, що мені мають зробити це, ну теж така позиція дуже неправильна, і а воно так не працює. Працює так не працює, коли ми в такому режимі очікування. А, і знову ж таки губимо ту енергетику. І тут ем, ангели підказують більше проявити як такого терпіння, спокою. Треба розуміти, що все прийде у свій час, але не забувати про те, що треба вкладатися. Отут як людина щось посадила, ще пільнує, ще підливає, ще плекає. І так само і відносини, треба розуміти, що їх треба плекати. От вони зародилися, і щоб вони далі розвивалися, треба їх плекати, треба поливати, треба робити щось для того, звичайно, з обох боків. А, але без претензій робити, робити і не чекати а, оплати, що вам мають це все якби вернути і <laughs> оплатити. А, так, давайте тепер подивимося на для людей карту, для людей, які у пошуку зараз другої половинки. Що жовтень вам подарує? Так, чи подарує вам кохання жовтень? Дивіться, все буде краще, ніж ви думаєте. Зараз, ну і це карта взагалі-то спокою. Це не то, що будуть події розвиватися шалено, якась шалена пристрасть, і зараз увірветься у ваше життя якесь кохання, рицар на білому коні задарує вас подарунками. Це не про те. Це про те, що якщо і прийде партнер у ваше життя, а це буде дуже спокійна людина, не буде це розвиватися так швидко і як у фільмах пристрасно. Це карта спокою. Карта, коли йде життя, йде своїм, все стає на свої місця. Це мир, це спокій, це насолода життям таким повсякденним, без якихось феєрверків, які, можливо, десь там в якихось розових мріях чи у фільмах. Можна сказати, ой, не буває таке. Буває, звичайно, але тут зараз жовтень вам цього не подарує, подарує вам спокій. Якщо прийдуть відносини у ваше життя, це буде, будуть спокійні відносини. Можливо, вони вже десь є і з часом переростуть, можливо, в а, якусь пристрасть. Але зараз це буде а, так, спокій, мир і така стабільність. Все на своїх місцях, ніякого такого шуму і руху не буде надзвичайного, такого, як, можливо, собі можна розмалювати. Але це дуже хороша карта, коли треба дати собі час і таке, як терпіння, і не то, що терпіння, а розуміння того, що життя ніколи не помиляється, все йде своїм а, таким шляхом і на все свій час. Саме важливе, що буде все краще, ніж ви думаєте. Тільки треба дати час достигнути. Це так, як а, прибігти в сад а, весною, коли сад цвіте, але вимагати від яблуні, щоб вона вже швиденько а, потрусити і щоб яблука посипалися, коли воно тільки в цвітінні. Так і це, коли ваш сад кохання тільки розцвітає, неможливо вже зібрати стиглі плоди. Треба час, час і життя розставляє все на свої місця. Тепер друга сфера вашого життя – це робота, яка атмосфера панує на роботі. Чудово, це є успішність, це ем, стабільність, це повага від колег, це повага в колективі, це процвітання, це досягнення ваших цілей. Чудова атмосфера на роботі, навіть якщо і ви найманий працівник, це також можливість кар'єрного росту, процвітання, підвищення зарплати, підвищення. Ну, і треба розуміти, що а, чим а, більший ріст, більша відповідальність, і чим більша відповідальність, тим краща оплата праці, і тим цінніший ви працівник. І також, якщо ви керівник, ви власник а, свого а, якогось підприємства, це карта процвітання, коли масштабування, коли ви ще наймаєте працівників, ще більше розвиваєтеся, масштабуєтеся, це досягнення цілей, це успішність, дуже хороша карта. І давайте дивитися тепер на атмосферу для людей, які а, в пошуку роботи, які можливості відкриє вам жовтень. Що приготував вам жовтень? Які шанси отримати роботу, яку ви хочете? Дивимося.
Карта процвітання. Водолії, цей місяць для вас такий чудовий. А, і у вас, дорогенькі, є всі шанси отримати роботу. А, і це також, навіть якщо ви не отримаєте роботу, то гроші ви будете мати. Якийсь пасивний дохід, якісь подарунки, хтось вас підтримає. Навіть якщо ви не отримаєте роботу, то дохід у вас буде однозначно. І також це, ну, сто процентів, що вас приймуть на хорошу роботу, якщо ви щось для того робите. Поступлять пропозиції, буде робота навіть яка краща, ніж ви думаєте. Хороша дуже карта, це одна з найкращих карт. Такі у вас чудові карти. Такий жовтень у вас водолії, ну, прекрасний. Просто чудовий. Так, а тепер фінансова сторона життя. Що фінанси вам скажуть? Мені вже самі цікаво, водолії. А фінанси спочатку вам буде здаватися, що якась криза у фінансах, щось ви потратите більше, ніж ви хочете, але а, якщо порахуєте фінанси, вам буде здаватися, що щось не то а, з фінансами, щось ми забагато витратили. Тут ідуть такі карти, що, можливо, вам м, а, якісь будуть такі два шляхи вирішення ваших фінансових а, питань. Можливо, це і тут король, король мечів, можливо, це людина, банкір, до якого ви звернетеся, і ви, можливо, ви задумаєте. Це ще карта не то, що кризи, а карта страху. Можливо, ви хочете в щось вкласти гроші, чи якісь от, е, два шляхи відкриються вам, якісь дві фінансові можливості, і вам буде трошки страшновато е, ці можливості прийняти. Власне, тут буде король, який буде вас підтримувати, буде людина, до якої ви звернетеся і буде вам пояснювати, розказувати вам, від, які є можливості, які перспективи, що відкривається. Тому що буде більше страхів, чим а, якихось а, таких а, більше страхів, більше нерозуміння, тому що буде два шляхи. Давайте я ще хочу витягнути ще одну карту на цю ситуацію, щоб нам показали. Ну та, вибір. Ви будете стояти перед вибором. А що вам робити? І взагалі тут ангели підказують, що якщо відкриваються якісь такі можливості, поки що треба буде поставити це на паузу, тому що є дійсні, оті страхи ваші будуть не безпідставними. А, і тут така <clears throat> Страх, що вам, можливо, якісь не повернуть кошти, не повернуть щось, якісь втрати. А ці страхи, в принципі, вони не оправдаються, тому що все в загальному фінансова ситуація вирішиться позитивно. Все буде закінчуватися добре для вас у фінансовому плані, хоча буде якась така не, непорозуміння, не, не все ви будете розуміти, не все ви зможете проконтролювати, не, не зможете прийняти правильне рішення на, почат, на початкових стадіях, але буде багато переживань, але в загальному результаті буде все дуже добре. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогесенькі водолії. А я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей, дорогенькі.